Е, Конкретний кейс клієнта, з яким ми зараз працюємо, тобто що відбувається? Е, Кошти від власника позичаються в компанію, вони в оригіналі планували це оформити як звичайна позика під відсотки, проте тут важливий момент включається. Якщо ви отримуєте дуже велику позику на свою компанію, навіть якщо це під відсотки, але якщо це не гарантується ніякою заставою, ні якимись персональними гарантіями, так, тоді H M R C не приймає це як позику, відповідно H M R C вважає, що ви тут ведете себе не як кредитор, а як уже інвестор. Так? До чого веде? До того, що відсотки по цій позиці не зараховуються як ваші витрати. Яке рішення в цьому кейсі? Це переробити договір з позики на convertible loan. Яким чином він працює? Тобто тут це є, до, це є позика з відсотками, але через певний період ця позика переходить на акції компанії. Таким чином, в H M R C це вже розглядається як позика, і, і це веде до того, що відсотки дозволяються як витрати компанії. Маєте подібні кейси, плануєте заводити кошти в компанію, контактуйте, зможемо допомогти.